Так, доброго дня. У нас сьогодні проходить майстер-клас щодо розвитку творчих здібностей за допомогою поєднання різних матеріалів і технік. Ми з вами сьогодні будемо працювати з папером, тканиною, ниткою, так, а також дрібними стразами, стрічками. Майстер-клас буде проходити на основі найпростішої ляльки, оберегової, куватки. Цю ляльку робили матері для немовлят. Зараз вона використовується як оберег для військових, тому що вона нагадує хрест. Я вам для початку покажу, як цю ляльку робити. Але потім ми з вами домовимося, що ви будете створювати. Значить, дивіться. Потрібно мати два клаптики тканини прямокутного розміру, так щоб можна було скласти навпіл і отримати лялечку. Пропорції зазвичай підбираються довільно, в залежності від того, якого розміру ляльку ви хочете зробити. У вас вже нарізане готове, тому сьогодні користуєтеся цим. Складаєте, потім згортаєте. Це у вас буде тулуб. Так само робите з ручками. Згинаєте ручки складкою знизу, просовуєте між двома половинками тулуба. Встановлюєте пропорції, які вам подобаються, щоб у вас була голова тут. Потім берете нитки. Спочатку мотаєте хрест-накрест три рази, потім навколо голови три рази, потім знову навхрест. А зазвичай зав'язуються на три вузлика.
Я вам скажу, призелену. А можна підрівняти довжину ручок. Це найпростіша схема. А тут у нас вже ускладнена лялька. Примотуються крильця. Крильця — це ще один прямокутничок. Подивіться, у вас коробці. Так, ще один прямокутничок. Скріплений ниткою по центру. Тепер подивіться, які матеріали можна використати. Це у нас звичайні флісові серветки. І стрічка для пальців. Це у нас маскувальний матеріал, а точніше, упаковочний матеріал від маскувальних сіток. Таку ляльку також можна виготовити з джгута або з ниток. І можна навіть зробити зачіску, прикрасити фартушком. Можна зробити ляльку з ніжками. Тобто скріплюєте дві половинки тулуба ниткою, отримуєте ніжки. Так можна зробити хлопчика. Так. Ця лялька створена по тому ж принципу повадки, але ручки взяти від ляльки десятиручки. Тут береться джгут, обмотується ниткою. Це трохи більш складніша повадка. У вигляді лялечки з зачіскою костюмом. Щоб зробити зачіску, берете нитки, пропускаєте через голову і заплітаєте косички. З двох половинок робите сарафанчик, спідничку. А це вже більш складні варіанти. Інтер'єрної ляльки. Принцип той самий, але лялька ускладнена до декору. Є лялька та голова у вигляді петельки. Це з тканини. І тут на основі куватки створена коза. Сюди додаються річки. І додаються вушка. Ще одна.
Але це ще не все. Ось варіант, як можна зробити листівку. А використано звичайний гофрований папір, який використовується для виготовлення новорічних прикрас, для ялинки і прикрашання інтер'єру. Тут використано кольоровий папір, білий маркер і блискітки. Інший варіант. Це вже на папері для квілінгу. Використано клейкі стрічки. Тут вже листівку поєднано з сніжинкою, витинанкою. У нас є листівці знову ж таки, як фон використано пакувальний папір. Ну, це вам поле для фантазії, безпевне поле. Зараз спробуйте свою фантазію включити, створити лялечку і придумати, що з нею зробити, листівку, самостійну ляльку, як її прикрасити, використовуючи те, що у вас є на столі. Будь ласка. Якщо хтось забув, як складається лялька, можете попросити, я вам покажу ще раз. Щоб у вас тканина трималася, щоб не розгорталася. Отак от всіми. Виходить складка. Дивися, а ти не так складаєш. Спочатку, а потім ще раз. Використовуйте все, що хочете. Прибрали. На наш А так. Так і потім навпіл. Ось так. Можна одразу не прив'язувати, для себе визначитися, що ти хочеш, як ти хочеш. Можна одні крильця накласти на інші, взяти два типи крилець. Буде цікавіше. Так, так, вже можна сині, білі. Спочатку разом скріпити, а потім примотати в процесі. Якщо важко тримати, зараз покажу. Звідти вниз, а не вгору. Треба трошки навпаки. Ну тут вирівняти. Так. Ну так от прикладаєш. Ззаду тримаєш пальцем. А тут синочка дуже тонка. Отак.
Заплуталася. Ти дуже сильно стягнула, бачу, деформувалася. Треба розмотати. Ось так розмотаємо. Сильно не стягуй, накладай легенько, спробуй ще раз. Я дивися, поклала згибнем догори, а треба вниз. Так, ну сюди.